Вітаю, дорогі українці. Самороби, вдома роби. Чи як це сказати? Умільці. Молоді умільці, яких я, можливо, трошечки просвічу, як міняти колодки у машині Добло 2002 року випуску. Інструменти. ВДшка, ну, і обов'язково пальник газовий, о, відвалився. Цей обов'язковий. Ну, я вже його використав, коротше. Так що показувати не буду. Ключ один. Оцей звичайний 17-й ключ. Вдосконалений. Ну, це я так. І отакий з набору, з такого дешевого набору. Ой, з такого набору за 300 гривень. Отака о шестигранник. Ну, він специфічний тим, що він 7 мм товщиною. В звичайних наборах вони бувають 6, 8, 10. Тобто кратне двом і парні, а от сімка не парний. Що ми робимо після знімання колеса? Ну, перше ми дивимося, ось ця колодочка, яку нам треба буде зняти. Заглядаємо сюди. Тут ми бачимо такі от гумові штуки. Вони заткнуті оцим були, от, там затичка. Цю затичку акуратненько нігтиком чи чим там отковирюємо. І там ми знаходимо оцей болт, який відкрутити треба. Таких болти два. Оцей верхній і ще тут внизу там є оцей, да, нижній. От я його вже зірвав. Він взагалі його неможливо зірвати, якщо просто крутити. Просто от нічого не підготовлювати, а просто крутити. Зламаєте ключ, тим більше такий ключ точно зламається. Тому потрібна допомога. Як допомогти ключеві? А ось пальничком. Ми гріємо ось цю деталь. Оцю, бачите? Не оту, цю не треба гріти, це взагалі то інша парафія. Конкретно оцю, сюди полум'я. От десь такого от, звідси такого і сюди такого. Тут навіть видно таке чорніше, тут я його якраз і грів. Температура має туди дойти, туди, де закручується цей болт. Логіка така, має розширитися те місце, в яке закручений болт. А воно має розширитися, коли ви його нагрієте. І ось, його треба гріти десь, ну, секунд, може, не знаю, 20 рахуйте, 25. Ну, не хвилину, то точно.
І полум'я не дуже велике таке, середнє, спокійне полум'я собі, щоб не тухло. От ви його собі грієте, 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 а потім раз, кляц. От, типу, отак от вставляєте його, да, ключ. І оцим во насаджуєте трубу. І так чух, і воно тріскає. Такий тріск. Все, зірвав, значить. І далі вже пішло, поїхало. Ну, тугенько йде. Ці болти взагалі сильно не можна затягувати. Ну, типу, там момент затяжки, коли його затягувати, треба 30 цих нанометрів. Це означає 3 кілограми на метрі. Ну, то есть, коротше, невелика сила. Але воно так просто прикипає з часом. Потім важко. От далі що? Далі потрібний інструмент, два ножі. У мене це ножі, коротше. Ось сюди треба забити ножа молоточком. Де молоток? Бляха, муха, треба йти по молоток. Коротше, попробуємо цим. От би ще хтось потримав це діло. Во, бачите? Зайшов, заходить. Є. І так само знизу треба забити. О, там знизу нема що забивати навіть. Тому що колодка розвалена. О, зараз буде цікаво подивитися на цю колодку. Ну, але ми заб'ємо все одно. О, вже в щось вперлося. Да, ми все одно заб'ємо. Так, поки хай воно тут сидить, відкручуємо далі. Крутимо болти, поки вони аж не витягнуться. Ну як витягнуться? Ну їх все одно треба витягнути, тому що їх треба буде змазати. Змити. Ось. О! Витягнувся. А він трошки тепленький, до речі. Ось він так виглядає. Це направляйка, її треба почистити. І тут чимось солідолом, не знаю, чим завгодно. Щоб воно повзало по гумі. Ну, я то змазую, така в мене є якась, коротше, я забувся, де воно є. А там теж, там де й молоточок. Коротше, далі ще тут. Ну-ка. Там я теж вже зірвав того болтика. Зараз ми його ще теж відкрутимо. І побачите ви сам процес знімання. О, пішло бистренько. О, що то він вперся в щось? А, я його закручую, бляха, не в той бік. Таке буває.
Так, так. О, вже щось я чую таке легеньке, легеньке. Ну-ка, ну-ка, давай, витягуйся, давай, давай, друже. Ага. О, пішов, опа. І другий вийшов. Ну, красунчики. Так, отут ми їх тут десь положимо. Хай лежать. Все, тепер сміливо можна. Ага, ще ж треба його підв'язати було. Отут треба було підтягнути і сюди за гачок, за оцей, зачепити. Коротше, шнурочок. Йдемо по шнурок, по молоток. А, вон наш шнурок. Ну, як ви думали, так воно і працює. Не все під рукою, треба піти і взяти. А, ще оцю штуку треба зняти, тому що вона буде опиратись. Так, де то він там має пролазити? Якось отако. Ось. О, поняли, не сильно заморочуємося. І зав'язувати бажано таким бантом, який потім легко, бляха, який потім легко розв'язати. Для того, щоб не морочити потім дупу. Або різати, шнурок різати теж не бажано. Тому що шнурків завжди бракує правильної довжини, особливо. Ну що, тепер от зав'язали бантом. Тепер момент істини. Витягуємо ці штуки і супорт. А, ще ж це треба. Так. Можна і ножом, до речі. Оці, от вони тут сидять, ці дроти. О, отак. Це фіксатор такий. О. Тоже сюди. От, тепер він вже там вільно, о, вже чути оце вже пішло гуляти. Ну, вилазь. О, це наш винуватець щастя. Оце колодочки, які ми виймаємо. Ось наші, о, бачиш, як вони вже взагалі тормозили, коротше.
Але вони зносилися, це просто жахи. Це я так. Господарі, коротше, от іменно так зношують колодки, поняли, да? Тут уже металом тормозив, а тут ще є десь 3 мм, може 4 покриття. Ну тут просто воно злетіло, я так розумію, відвалилося. Це польські були АБ фірми. Пройшли 45 тисяч дороги. Да. Ну, такі то діла. Все, коротше, тепер отут треба трошки почистити, там подивитися оцей пильничок. Він вроді чистий, ну все нормально. Тепер досочку от беремо. Будь-яку досочку, там, бо є кажуть, о, треба там спеціальні ці. Да нічого там не треба спеціального. От досочка. І от зажиматель чи затискач. І давим, просто давим його. Розумієте? Завдання просте – посадити поршня на місце. І щоб він сидів, він там буде сидіти. Ну, тобто він туго ходить. І тоді вже можна присобачувати нові на місце, де вибиті. Оцю от таку запихати треба туди в дирку. Ну, в поршень, воно в поршні фіксується. Ну, тобто помилитися важко. Ну, а іншу, звичайно, дивитися тормозним оцим покриттям до диска, не переплутайте. Тому що бувають унікали, які ще й навпаки можуть. Ну, диск, дивимося, диск ще походить. Тобто товщини там ще багато. От поганий диск — це коли він вже тонший, ніж оця штука. От. Коли він вже має товщину десь, ну або такий, як ця штука, да. От подивіться, да? Диск хороший і от ця погана. Тоді його треба купити теж. Ну, зазвичай його вистачає десь на 3 комплекти. Ну, десь на 10 років, коротше. Раз на 10 років, може трохи більше, може 12, то як їздить, звісно. Ой. Коротше, ну що ми там, блін, будемо крутити далі. Точніше, тиснути. Щось воно не хоче сідати, але потихеньку вроді сідає, я дивлюся, да. Повільно, але впевнено. Ми його садовимо. Ну це ж не легке діло, щоб ви розуміли. Тому що воно і не має бути легким.
Все вже вперлося. Щось не хоче. Ну що, глянемо, що ми зробили. Чик. Не знаю, що як було, як стало. Тут нічого я не бачу мокрого. Тобто воно, ви розумієте, да, що це якісний цей. Зазвичай оце ніхто не виймає того поршня, коли міняють колодки, це не потрібно. Тому що, о, бляха, розв'язалося. От херня яка неприємна. Шнурочок то наш підвів. Значить, треба було брати дрота. Як кажуть, о, бляха, впав мобільник. Ну, хай полежить, потерпіть там трохи, добре.